Всім привіт! Хочу записати для вас таке коротеньке відео, чому я в кожному відео розповідаю про те, що рівень вашої енергії, він дуже важливий. Він надзвичайно важливий для вас. І цей фільтр я вибрала не просто так, далі поясню чому. Коли людина знаходиться на високих енергіях, до неї не зможе прицепитися, приліпитися, приєднатися ніяка сутність і ніяка негативна енергія. Що таке сутність? Це така сама енергія, тільки вона негативна, вона провокує нас на конфлікти, на шкідливі звички. Насправді душа це все робить не сама людина. От з чистою душою, коли приходить, народжується на нашій планеті, вона чиста. І такі негативні емоції, вони занижують рівень нашої вібрації, наших вібрацій, і до нас легко під'єднуються різні сутності, які спричинюють хвороби через нашу поведінку. Вони впливають на нашу поведінку також. От, і коли ми знаходимося на низьких вібраціях, ці сутності до нас дуже легко приєднуються. Щоб такого не було, потрібно знаходитися на високих вібраціях. Якщо сутності – це низьковібраційна енергія, і прицепитись вона може тільки до, вона, вона може приєднатися тільки до нашої такої низьковібраційної енергії, до тіла з низьковібраційною душою, скажімо так. Ось тому е, дуже важливо, щоб завжди душа знаходилася на високій енергії. Ось е, так само, як в цьому фільтрі. Верхнє фото, воно таке більш живе, воно рожеве, з життям, з ознаками життя. А саме нижнє фото, воно темне, так само і енергії. Коли ми знаходимося на високих енергіях, ми, ем, ми живі, ми живі душі, ми живемо своїм життям. Тому що коли до нас, коли ми знаходимося на низьких енергіях, до нас під'єднується якась сутність, і ми вже не проживаємо своє життя. Розумієте? Ем, можливо, комусь це важко зрозуміти, але коли е, у вас живе сутність якась, ваше тіло проживає чуже життя, життя тієї енергії, яка до вас підключається. Не ваше життя, абсолютно не ваше життя. Тому я завжди розповідаю вам про те, що е, позитивні думки, позитивні емоції, позитивні дії в сторону інших людей, нікому не шкодити, ні не заважати ні в якому разі. Це дуже важливо, це дуже важливо. І якщо ви будете знаходитись на високій, на високому рівні енергії, до вас не зможе під'єднатися Абсолютно ніяка низьковібраційна сутність, і ви будете жити своє життя, життя своєї душі, те життя, з яким ви прийшли ем, на цю планету Земля, на нашу планету. Ось. І такий фільтр мені вдалий попався, е, який це живий приклад того, коли людина на високих вібраціях, навіть живе фото, воно саме верхнє. Бачите, коли людина на високих вібраціях, вона проживає своє життя, вона живе своїм життям. Коли людина знаходиться на низькому рівні енергії, от як це чорне фото, людина живе не своїм життям, живе чужим низьковібраційним життям, тому що коли наша душа на високому рівні енергії, до нас низька енергія приєднатись просто не зможе, вона не вивезе, вона їй некомфортно буде, їй буде некомфортно, і вона е, просто не приєднається. Тому дивіться мої відео попередні. В мене там є дуже багато інформації про те, як піднімати свій рівень енергії, утримувати цей рівень енергії. Старайтеся завжди, тому що ем, дуже важливо його утримувати, оскільки в світі відбуваються такі події, які занижають наші енергії, рівень нашої вібрації дуже сильно. І дуже сильно занижує наш рівень енергії страх, саме страх. І дуже багато подій, які відбуваються у світі, вони заселяють в наші душі страх. Тому різні пандемії, різні війни, це все низьковібраційна, низьковібраційна енергія, це все створює в нашій душі страх, ми боїмося і ми автоматично занижуємо рівень нашої енергії. Живіть по законах нашого Всесвіту. Подивіться мої попередні відео, там є ем, про те, як підвищити рівень своєї енергії, що робити, щоб вона була висока, що не робити, щоб вона була висока. Я в кожному відео про це говорю частково. Ось, і живіть своїм життям. Тримайте рівень енергії ваш високий, живіть своїм життям. Спочатку піднімати свій рівень енергії важко, тому що в нас є звички. Звичайно, у нас є звички, до яких ми звикаємо, і відвикнути від них потім дуже-дуже важко. Але це реально, і потім ці звички будуть у вас відбуватися на автоматі. Ви автоматично будете робити позитивні високовібраційні дії. Дякую за увагу, всім гарного дня, вечора, ночі.
Піклуйтесь про свою енергію, тримайте її на високому рівні. Це важливо для вас, для ваших діток, для ваших дітей, тому що <clears throat> наша низьковібраційна енергія, наші звички, вони передаються нашим дітям. І вони також занижують свій рівень енергії. Тому, щоб нашими дітьми і нами ніхто не управляв, тримаємо наш рівень енергії високим і допомагаємо собі, нашому роду і нашій планеті Земля, тому що насправді на планеті Земля високовібраційних душ дуже небагато. Ось, і так і виходить, що на нашій планеті править тьма, темнота. Тому м- прислухайтесь до цього відео, <clears throat> старайтесь триматись на високому рівні енергії і, і живіть своїм життям. Всім па-па!